Злато, вітаю тебе з початком твоєї законотворчої діяльності. Які відчуття від першого дня у сесійній залі і які відчуття зараз від другого дня?
Поки що в повній мірі ми не почали працювати. Мені дуже хочеться, щоб це був нарешті парламент в класичному його розумінні, політичному, щоб це не було драматичним театром, як це було до, скажімо, подій в Україні, які сталися рік назад. Ем, поки що я не зрозуміла, як, як це. Але в мене є задуми, вже працюю з командою стосовно культурних питань і думаю, що вже найближчим часом будемо подавати законопроекти.
Дехто у соціальних мережах і у інтернеті критикував тебе за занадто пишну зачіску на першому засіданні Верховної Ради. Як ти збиралася взагалі до Верховної Ради? Тому що у перший день ти була у сірій сукні, сьогодні ти майже у такому самому фасоні, але у синій.
Так, в мене була пишна зачіска, тому що для мене це було свято таке, і все ж таки я себе відчуваю як артистка і, ну, навіть у сесійній залі я себе так відчуваю і нічого в цьому поганого не бачу.
Навіть у сесійній залі.
Я не ідеальна людина.
Якісь висновки з досвіду своїх колег у попередніх скликаннях ти зробила? Принаймні, коли ти писала ес ем ес у телефоні, ти його а, прикривала так, аби не було видно з ложі преси.
Це мене навчив шоу-бізнес. Так, так себе вести, тому що є в мене якась моя, е, якесь моє таке життя не публічне. І хай воно в мене є, можливо, не завжди хочеться про нього розповідати, хай трошечки залишиться тайни.